2024 рік – це рік появи пристроїв з Wi-Fi 7. Тоді як наступний 2025 рік, він буде роком масового розповсюдження пристроїв як роутерів, так і клієнтів. Всім привіт! Ви на каналі General Security. Сьогодні поговоримо про Wi-Fi 7. Wi-Fi 7 – це стандарт Wi-Fi, також відомий як 802.11 BE. Він покликаний на те, щоб збільшити швидкість ваших пристроїв. В той час, коли Wi-Fi 6 був створений для того, щоб більше правильно і швидко взаємодіяти з великою кількістю клієнтів, Wi-Fi 7 дозволяє вам отримувати дуже високу швидкість, яка перевищує стандарт Wi-Fi 6 майже в 5 разів. І ми говоримо про швидкість до 45 гігабіт на секунду. Сьогодні у нас на огляді новий роутер від компанії Ruijie, це модель EW7200BE PRO, який працює за новим стандартом Wi-Fi 7. Ми розкажемо про нові технології, які підтримує ця модель. І, звісно, що пройдемось по веб-інтерфейсу, по налаштуванням і так далі, і тому подібне. Але спочатку давайте його розпакуємо. Так, роутер у нас прийшов в ось такій чорній гарній коробці. Ми бачимо тут одразу логотипи Wi-Fi 7, назву моделі і фірмові технології, які підтримують цей роутер. Так, що у нас у середині? Інструкція по швидкому запуску, гарантійна книжка, блок живлення, один патчкорд і безпосередньо сам роутер. Він має ось таку цікаву гарну форму. В нього є 9 антен, які ось так відкручуються, так ставляться. І ми бачимо на інтерфейсній панелі у нас є роз'єм для підключення блоку живлення, кнопка скидання, далі 4 порти, це звичайні LAN-порти. Тут далі ми бачимо один WAN-порт, один WAN та LAN комбіновані і додаткові LAN-порти. Причому, що ці порти в нас йдуть на 2,5 гігабіт на секунду, це у нас йдуть звичайні гігабітні порти. І також USB роз'єм для підключення жорсткого диску, тобто роутер може використовувати таке з'єднання для того, щоб ви могли отримувати доступ до файлів, які розміщені на жорсткому диску, і по суті ви можете створити таку собі домашню NAS-систему за допомогою цього роутера. У стандарті Wi-Fi 7 є така технологія, як MLO, тобто це Multi-Link Operation.
Що воно означає, як це працює? У вас роутер встановлений в квартирі і смартфон підключений до цього роутера. Ви собі ходите по квартирі, але чим далі ви від роутера знаходитесь, тим на повільнішому стандарті, точніше повільнішому частотному діапазоні може працювати ваш мобільний телефон. Так? Тобто, якщо ви відійшли на велику відстань, у вас там включився 2,4. Ви підійшли ближче, у вас включився 5 ГГц. Нова технологія Wi-Fi 7 MLO, вона створена для того, щоб пришвидшити процес переключення між частотними діапазонами у межах підключення одного клієнта. Також фірмовими технологіями Ruijie можна назвати, що тут є підтримка Ruijie Reyee Mesh, тобто ви цей роутер можете підключити за допомогою натискання однієї кнопки до іншого роутера Ruijie, який також підтримує технологію Ruijie Reyee Mesh. І, по суті, ви можете розширити вашу мережу, якщо у вас велике приміщення, без використання, наприклад, кабелю, протяжки кабеля в ту зону, там, де вас погано ловить Wi-Fi. Додатково є підтримка режиму геймінг, так? Тобто ми, ну, по суті, використовуючи порти 2,5 гігабіт, ви так чи інакше збільшуєте швидкість роботи цього роутера і швидкість підключених клієнтів, але є додатковий режим геймінг, про який ми поговоримо, коли ми будемо його налаштовувати. І так, що ж ми підключили наш роутер, підключили WAN кабель і підключились до відкритої Wi-Fi мережі, яку роздає цей роутер без налаштувань. В першу чергу у нас відкривається помічник по швидкому налаштуванню, за допомогою якого ми можемо провести базові налаштування цього роутера, такі як вказати тип з'єднання, тобто це DHCP, статична адреса або підключення PPPoE. Звісно, ми вибираємо так, як нам рекомендує наш провайдер. В моєму випадку це підключення за допомогою DHCP. Натискаємо далі. Ми обираємо тип Wi-Fi, стандарт Wi-Fi з'єднання і регіон, часовий пояс. Наголошую тут, що для того, щоб у нас працював Wi-Fi 7, нам обов'язково в параметрах безпеки потрібно поставити WPA 3. В інакшому випадку всі пристрої у нас будуть підключатись по стандарту Wi-Fi 6. Ну і звісно, що стартуємо. Так, ми завершуємо налаштування і зараз потрапимо на веб-інтерфейс роутера зі всіма повноцінними налаштуваннями.
І так, ми зайшли на головну сторінку нашого роутера. Тут ми бачимо модель, ми бачимо завантаження, кількість підключених клієнтів, пристроїв, пінг, втрату пакетів, кількість з'єднань, от і так далі, і тому подібне, навіть швидкість upload і download відображається тут. Ми можемо побачити топології мережі. У нас тут небагато пристроїв зараз підключено в тестовому режимі, але вони є і воно відображається саме так. На цій вкладці ми бачимо кількість підключених клієнтів, тобто це може бути і по Wi-Fi, і по дротовому з'єднанню, по якому стандарту вони працюють, яку адресу, IP або MAC-адресу вони мають і так далі, і тому подібне. Ми тут можемо також налаштовувати розклад роботи Wi-Fi мережі, доступу до інтернету безпосередньо для кожного пристрою. Тобто, якщо нам потрібно якийсь пристрій обмежити в доступі в інтернету або його повністю заблокувати, ми можемо зробити в цьому розділі. У вкладці "Інтернет" те ж саме, що у нас було на перших етапах налаштування, тобто ми тут обираємо тип підключення від провайдера, і в розділі Wi-Fi аналогічно ми налаштовуємо Wi-Fi назву і пароль. Найцікавіше у нас починається безпосередньо у вкладці More, тобто це всі налаштування, які є в цьому роутері. Тут у нас є можливість налаштувати multi-WAN, так, тобто, якщо у нас один провайдер, окей, тут вибираємо Single Line, якщо у нас два провайдери, ми можемо підключити їх до двох WAN портів і безпосередньо налаштувати тип multi-WAN з'єднання, тобто це балансування навантаження. Так, в першу чергу це буде стосуватись обсягу трафіка, який буде передаватись по першому та по другому WAN-порту. Тобто, по суті, у нас використовується одночасно два WAN-порти, два провайдери, так, і ми просто обираємо вагу, на який порт робити більше, проводити більше трафіку. Також у нас є режим окремо, це primary і secondary. Тобто ми в цьому випадку весь трафік у нас буде проходити через перший інтерфейс. У даному випадку так у нас WAN 0. Якщо у нас WAN 0 в офлайні, так, то весь трафік переключається на другого провайдера і весь трафік ганяється через WAN 1. В розділі LAN також у нас нічого нетипового немає. Ми бачимо тут налаштування мережі конкретної внутрішньої, так, яка розташована за NAT, вже налаштування DHCP сервера, робота з DHCP клієнтами і так далі, і тому подібне. В Налаштуваннях Wi-Fi ми можемо окремо створити мережу гостьову, ми можемо окремо зробити мережу для IoT пристроїв. Так, умовно кажучи, якщо у вас є там камера відеоспостереження або якась сигналізація, або, умовно кажучи, холодильник з Wi-Fi, який не працює по стандарту Wi-Fi 5, ми можемо тут окремо налаштувати під такі пристрої підключення. Це буде використовувати стандарт Wi-Fi 4, 2,4 ГГц, або, звісно, що ми можемо підключити і 5 ГГц, але це максимально доступна і зрозуміла всім пристроям Wi-Fi мережа. Режим Health Mode, режим оптимізації роумінгу і більше налаштувань також є в цьому розділі. Роутер у нас може працювати в декількох режимах. Це в режимі безпосередньо роутера, в режимі точки доступу. Тобто, якщо у нас є десь ще один роутер, і цей роутер може виступати просто як точка доступу, умовно кажучи, і ми можемо використовувати як wireless repeater, тобто це, по суті, у нас подовжувач Wi-Fi сигналу. Тобто ми тут обираємо список доступних Wi-Fi мереж, підключаємось до неї, до однієї, так, і далі у нас роутер просто слугує продовженням Wi-Fi мережі, якщо нам потрібно закрити десь мертві зони, там, де не дістає звичайний основний головний роутер. У розділі Security у нас є ARP таблиці, які ми також можемо керувати. Розділ Advanced — прокидання портів, налаштування DMZ, DM-зони безпосередньо, динамічний DNS – це сервіс, який надається безпосередньо провайдерами послуг, наприклад, такі як DynDNS, або це може бути фірмові послуги якихось провайдерів платні. Це вашій адресі присвоюється доменне ім'я. І, наприклад, якщо у вас провайдер надає не статичну адресу, а динамічну IP-адресу, так, то роутер може постійно при зміні цієї адреси, яку видає провайдер, вам підставляти статичне доменне ім'я. І ви можете постійно отримувати доступ до ваших пристроїв, які знаходяться всередині вашої мережі, використовуючи різні сервіси по типу DynDNS, і не потрібно вам в цьому випадку організовувати статичне з'єднання, отримувати статичну IP-адресу. Розділ UPnP, по суті, це автоматичне прокидання портів, тобто ви включаєте це на роутері, ви включаєте це на пристрій, який це підтримує, і у вас автоматично прокидаються порти у відповідності до того, які порти у вас взагалі вільні в мережі.
Налаштування, або точніше визначення локального DNS сервера. Тут ви можете включити Reyee Mesh або технологію Reyee Mesh 3.0, переключитись у режим точки доступу. Є з цікавого безпосередньо GamePort Guarantee, тобто це, по суті, включаєте ігровий режим, і ваш або конкретний порт, або Wi-Fi мережа геймінг, вона ізолюється і вона не буде взаємодіяти з іншими вашими мережами. Так, і по суті ви можете забезпечити собі більш стабільний, але тут не про швидкість іде мова, так, а саме про стабільність, більш стабільний канал для, по суті, використання, як виробник позиціонує геймінгу, для використання роутеру в якості ігрового роутера. Базові налаштування ми також не будемо проходитись по них окремо. І з цікавого те, що говорили на початку відео, це Storage Management. Тобто, по суті, ми можемо використовувати наш USB жорсткий диск як сховище, так, і надати доступ роутеру до цього сховища. Тобто ви форматуєте ваш жорсткий диск в файлових системах FAT32, exFAT, ext4 або NTFS. Створюється окремий розділ Samba, це, по суті, стандарт під Windows. Ну, я би так сказав, його найбільш правильно розуміє саме операційна система Windows. І далі у вас створюється безпосередньо доступ до вашого жорсткого диску. Ви будете мати адресу, ви можете встановити логін, пароль на вхід для авторизації, для отримання доступу до цих файлів. І, по суті, можете використовувати ваш роутер плюс жорсткий диск у якості NAS.
Що ж ми бачимо, роутер вийшов дійсно дуже цікавий як по своїх можливостях, характеристиках, так і по швидкості. Подивимось на тенденцію розвитку цієї технології у 2025 році. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Дякую за те, що ви подивились це відео. Всім пока.